Володимир Вакуленко вийшов зі свого будинку близько дев'ятої ранку. Шлях до парковки, де вночі стоїть його автомобіль, недовгий, але сьогодні він виявився дуже небезпечним. На нього напали двоє молодиків із травматичними пістолетами. За словами постраждалого, на вигляд років двадцяти трьох-двадцяти п'яти. І висадили всю обойму. На щастя, влучили тільки у ногу.
Они сидели на, на базаре и все. Сидели, а тут хопа, сразу, думаю, какие-то бомжи или фиг его знает. И начали сразу стрелять. Обойму, потому что он меня на- направил, начал щелкать, а потом закончились, и он сразу убежал. У меня шок был просто. Сами понимаете, что в такую ситуацию веселая.
Міліцію та швидку викликали перехожі. У лікарні Володимиру Вакуленку з коліна видалили кулю.
Потерпілий доставлений був до, ш- до лікарні номер один, що в Дарницькому районі столиці. Е, Зараз він знаходиться в задовільному стані. Е, Злочинці зникли в невідомому напрямку. Зараз триває пошук цих злочинців. Е, Слідчим відділом Дарницького управління було порушено кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шостою частиною четвертою хуліганство, де санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі.
Уже у лікарні Володимир Вакуленко заявив, що пов'язує напад зі своєю громадською діяльністю. На його переконання, за цим стоять нелегальні перевізники, з якими асоціація активно бореться останнім часом. Украй занепокоєний цією надзвичайною подією президент ВГО ВААП Ігор Шкіря. За його словами, асоціація завжди шукала доволі латентні шляхи впливу на нелегальних перевізників, але подібний розвиток подій може спровокувати будь-яку відповідь з боку ВААП.
Будем ставить более жестко вопросы, чтобы прекратить эту деятельность немедленно, невзирая на то, что они э, кого-то пугают какими-то социальными взрывами, либо какими-то э, действиями против власти. Легальных перевозчиков в десятки раз больше. И э, они имеют право на то, чтобы защищать свой легальный бизнес, тем более жизнь э, своих лидеров.
За словами Ігоря Шкірі, Володимир Вакуленко – сильна людина, і ця подія, напевне, тільки більше надихне його на активізацію роботи. А власне, і сам віце-президент ВААП зовсім не втрачає оптимізму.
Будем э, идти до конца по наведению порядка в этом вопросе. Мы поддерживаем то, что сейчас делает Борис Колесников. И Игорь Николаевич сказал, я с ним три раза сегодня по телефону говорил, что мы это дело не оставим. Это уже нам объявили войну, значит, мы уже будем, э, так сказать, идти до конца.
Зараз Всеукраїнська асоціація автоперевізників готує звернення до найвищих державних посадовців. Вимагатимуть якнайшвидше розслідувати справу про напад на Володимира Вакуленка.